Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сучасна фототехніка й відеообладнання часто потребують надзвичайно швидких карт пам'яті, здатних обробляти величезні обсяги даних у найкоротший час. Саме для таких завдань створено Apacer SDXC UHS-II U3 V90 на 128 ГБ. Вона позиціонується як преміальний сегмент та має задовільнити вимоги професіоналів. Проте, чи відповідають обіцянки виробника реальним показникам швидкості і наскільки ця карта зручна в щоденній роботі? Проаналізуємо це все у цьому відео. Але перед початком традиційно від вас ось така вподобаєчка, підписочка на канал, ну а ми погнали далі.
Карта пам'яті вирізняється підтримкою одразу кількох важливих стандартів. По-перше, це інтерфейс UHS 2 SD 4.0, який має додатковий ряд контактів на звороті карти і дає змогу досягати максимальної теоретичної швидкості до 312 МБ в секунду. По-друге, карта відповідає класу U3 та V90, що означає гарантовану швидкість запису не нижче 90 МБ в секунду. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Для професіоналів це надзвичайно важливо, адже формат V90 передбачає повну підтримку безперервного відеозапису у високих роздільних здатностях 8К, 4К при високих FPS, а також дає змогу знімати тривалі сесії RAW зображень, не побоюючись зашивання буфера.
За інформацією виробника, максимальна швидкість читання досягає 290 МБ в секунду, а запису до 260 МБ в секунду. Такі цифри практично відповідають верхнім межам UHS 2. Карта має стандартний форм-фактор SDXC з обсягом 128 ГБ, а виробник пропонує й інші варіанти ємності 64, 256 та 512 із тим самим рівнем швидкості. Високі цифри в специфікаціях перетворюються на реальну вигоду для тих, хто часто працює з великими обсягами даних. Під час відеозйомки у 8К або при високому бітрейті 4К карта повинна стабільно витримувати швидкість запису щонайменше 90 МБ в секунду.
Такі показники особливо важливі для кінорежисерів, де кожен кадр має бути зафіксований без пропусків.
Аналогічно фотозйомці при серійних режимах 20 кадрів на секунду та більше карта V90 дає змогу суттєво знизити ризики зашити буфер камери. Ви робите більше послідовних знімків у форматі RAW, перш ніж камера змушена буде сповільнитись. Швидкість читання до 290 МБ в секунду означає мінімальний час перенесення від знятих матеріалів на комп'ютер. Великий запис, скажімо, 64 ГБ фотографій чи кілька годин 4К відеоматеріалів можна скинути за лічені хвилини за умови використання сумісного рідера UHS 2.
Якщо ж картрідер або камера підтримують лише UHS 1, швидкість буде нижчою, але зворотня сумісність залишається. Карта працюватиме в повільнішому режимі.
Для багатьох користувачів виникає запитання, наскільки відчутні переваги між V90 та, наприклад, V60.
Різниця стає критичною тоді, коли бітрейт відео перевищує 60-70 МБ в секунду, або коли йдеться про інтенсивні професійні фотосесії з високим потоком кадрів у RAW. У таких сценаріях карта V90 дає більший запас міцності, а отже менший стресу і більше впевненості, що жоден важливий кадр не загубиться.
Для яких задач підійде ця модель? Коли йдеться про динамічні репортажі, спортивні змагання, весільні чи дикі натурні зйомки, ця карта стане надійним вибором.
У режимі серійних RAW кадрів вона дозволяє камері довго працювати без пауз, адже швидкість запису не опускається нижче 90 МБ в секунду. Це особливо корисно для камер із двома слотами під карту, де одна може виділятися для бекапу чи іншого формату файлів, а головну навантажену роль взяти на себе саме V90, щоб не втратити жоден кадр у найвідповідальнішій миті.
Також вона згодиться у професійній відеозйомці, особливо за умов роздільної здатності 4К і вище. Такий носій усуває ризики переповнення буферу під час тривалого запису з високим бітрейтом.
Щодо тестів, я обрав варіант на 128 ГБ, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас 279 МБ в секунду, а швидкість запису 259 МБ в секунду. В програмі Atto Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 241 МБ в секунду, а швидкість запису 244 МБ в секунду.
На практиці Apacer SDXC V90 справляє враження добре збалансованого продукту. Швидкість на рівні топових карт, достатня надійність і при цьому трохи дешевша ціна, аніж у розкручених виробників.
Усе ж п'ятирічна гарантія виглядає солідно, а відгуки перших покупців переважно позитивні. Карта дійсно тримає швидкість навіть при тривалому записі 4К та без проблем працює з топовими дзеркалками і без дзеркалками. Висока швидкість читання відчутно економить час при великому обсягу файлів. Більшість користувачів звикли до 90-100 МБ в секунду, а тут можна зафіксувати майже трикратний приріст. В підсумку враження позитивні – це сильна карта, орієнтована на професіоналів, яким важлива швидкість і співвідношення ціна-характеристики.
Apacer SDXC UHS-II U3 V90 у моєму випадку на 128 ГБ – це чудовий вибір для тих, хто знімає контент високої роздільної здатності, цінує стабільність запису та швидке перенесення файлів. Якщо ви працюєте з топовими камерами і шукаєте носій для 8К відео чи тривалої серійної фотозйомки, Apacer SDXC V90 чудово впишеться в цей сценарій. Якщо ж ваші потреби скромніші, наприклад, Full HD чи помірна швидкість у 4К, можна розглянути менш дорогі варіанти V30 та V60. Але для безкомпромісного підходу, де хочеться бути впевненим у резервній пропускній здатності, саме ця версія стане надійним партнером. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.